Ми всі єдине серце, єдиний дух і сила. Ми вічна пісня волі, що гордо голосила.
Нам не здолати бурі, не спинить нас негода, бо в жилах наших кров козацького народу.
Під вільним небом степу, під зорями Дніпра цвіте земля духмяна, де слава не вмира.
Тут кожен камінець дихає історією вічно, тут правда, честь і воля палають героїчно.
Ми всі – єдина крона, коріння, гілля, листя. Ми – праця і надія, що в майбуття промчиться.
В руках тримаєм світло, що крізь пітьму веде, і кожен знає, правда нас не підведе.
В єднанні наша сила, у злагоді наш край, від гір Карпат високих до хвиль азовських знай.
Ми всі Україна, любов і доброта, сяє в наших душах свободи чистота.
Ми разом, хто що скаже, то тільки вітер в полі, бо в нас вогонь незгасний, що запалили долі.
Ми – діти рідної землі, під небом синьо-жовтим, і з вірою в свободу йдемо шляхом жертовним.